Але кажемо про виключення в Росії, але давайте поговоримо про правила, які в нас. У нас нова, знов хтось, знаєте, як, а, а у вас, говорить, молоко збіжало, а у нас знов збіжав держчиновник. Хоча це не стільки держчиновник, це місцеве самоврядування, але все одне. Мер Рахова, екс-мер Рахова Віктор Медвідь, який був обраний від «Слуг народу», збіжав в Румунію з України. Ну от за кордон, після того, як слідство почалося, все інше, в мене тільки одне запитання. А от скільки ще у нас таких буде біглих? Тому що я от дивлюсь, когось беруть від слуг, так, щоб потужно, хоп, за кордон. Влад Трубіцин отримав лист ГУРМО за кордон. А, до речі, глава Нацбанку, глава цього а, Держслужби, господи, майна, де,
Держмайна.
голова держмайна, да.
Да.
А, я дивлюсь, кожен з них виїжджає після того, що починається. Тут так само. От цей мер Рахова, це як остання крапля, чи будуть ще краплі, які будуть таким потіком виїжджати з України?
Буде багато. Справа в тому, що е, от ми, е, ми маємо зрозуміти, що е, на, на, на майбутнє, е, що коли ми обираємо людей, е, то треба обирати, е, у нас всі партії, на жаль, вони лідерські партії. Тобто ми дивимося на лідера, це, це не прив'язано до, до будь-якого прізвища, там, і, і Шевченко, Петренко, Сидоренко, і ми, вірячи цьому лідеру, якщо він, він нам сподобається, ми починаємо людей, які йдуть під його е, прапором, починаємо обирати до, до влади. Це, це, це дуже погана тенденція. Ну, і що це, ну, там у нас дві варіанти по списку або мажоритарно. Якщо по списку, ну, це ладно, це там відкриті списки, це, ну, коротше, це, ми це можемо перейти в такі дебрі, бо ви знаєте, от дев'яносто дев'ять моїх знайомих так і не зрозуміло, що таке відкриті списки. От скажу чесно. Люди, люди грамотні, розумні. Говорять, ну, що значить відкрити? Ну, як, а я не хочу такого, як, ну, ладно, це таке. А от коли обирається особливо мажоритарно, поки не змішана система, то треба дивитися не, ну, звісно, під яким прапором йде людина, бо це перша його ознака. А по-друге, що це за людина? В нього має бути якесь минуле, в нього має бути якась репутація. Знаєте, це проблема не тільки України. Зараз в Сполучених Штатах, ну, Трамп – це людина, це просто популіст. Це людина, яка за двадцять чотири години може завершити війну між Росією і Україною. В Україні така сама проблема. І мені здається, що це проблема взагалі всій цивілізації, що ми дуже стали вразливими для популістських ідей. А може просто по колу. Пригадайте, Гітлер, він теж, це ж теж популістські ідеї, він же нічого не спробував. Він просто був дуже добрий оратор. І до чого це привело? Взагалі, коли ми не хочемо напружуватися і не хочемо брати людей за фахом, з якоюсь історією, ну, покажи, хто ти, резюме, Хто ти такий? Щоб ми, ми тебе на роботу беремо, ми твої роботодавці. Владу, яку ми беремо, це наймані працівники, ми, ми їх наймаємо. Покажи резюме, хто ти такий. Ніхто, ти чому ми будемо тебе обирати? От цей популізм, може, на, на жаль, не популізм, а це непрофесійність, вопіюща непрофесійність, вона, некомпетентність, да, вона може довести, от вже, вже була Перша світова війна, коли прийшла людина, яка була просто гасло.
Некомпетентність.
Зараз, борони Боже, там в Сполучених Штатах, в нас, борони Боже, таке відбудеться. Просто давайте відповідь, ну це треба, ну от, от, ви знаєте, от, от, от це та сама віра в казку. Зараз у нас будуть літаки, і зараз ми, бля, всіх, всіх переможемо. Літаки будуть, ми каяк дамо. Прийшла людина, скаже, я вам зроблю там налоги, налоги не буду, вам ще буду доплачувати, всім, всім там ще дам по кілограму золота там, і по мішку долара, і все. І цю людину можуть...
Алло?
Так, зникла, зараз спробуємо трошечки.
Ні, ви на місці, ви на місці, все гаразд.
А, моє...
Пане Олексію, ви гаразд, я вас бачу. Все гаразд.
Є, а, просто в мене, в мене зникла картинка, ну нічого страшного.
Буває.
Тобто, <clears throat> тому давайте все ж таки якось е, більш відповідально. Е, ви знаєте, демократія – це коли влада належить народу, але є щось таке слово охлократія. Це дуже дві великі різниці. Демократія – це, це влада, це влада людей, які є громадянами, які відповідають за свій вибір.
Влада натовпу.
А охлократія – це влада толпи. От давайте не перетворюватися в охлократів, а залишимося демократами. І будемо відповідально відноситися до свого вибору. А відповідаючи безпосередньо на питання, скільки ще буде людей, які втекли, ой, це от, це були ті випадкові люди, які не зрозуміли, не, це не зрозуміло, зрозуміло як. Це наш з вами був вибір, і ми їм дозволили непрофесіоналам прийти до влади, і вони, і вони, от ті, хто не більш такі, скажімо, <clears throat> взагалі без, без, без нічого, без якихось там знань, без вміння, от вони, звісно, вони навіть, я не хочу це слово, але їх, їх можна дуже, я просто хочу,
Пане Олексію, ви зараз не праві. Це вибір, це вибір мудрого українського народу. Мудрий український народ вирішив проекспериментувати.
я, ні, я так,
Тому він обрав гвалтівника Іванісова, Аналтабу Яременко, Трубіцина, в ходака в ліс тихесенького Трухіна, корупціонера Юрченка і корупціонера е, Кузьміних, е, хабарів, ну, дивіться, ну от багато, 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 багато інших.
так народ обрав від,
До речі, от е, я дивлюсь, сьогодні звільнили, вигнали з фракції Гунька і Богдана Торохтія. Анатолія Гунька, першого Гунька взяли на хабарі вісімдесят п'ять тисяч, це половина того, що він хотів отримати.
да, першу, першу партію, я, я читав.
А, а друга, другий там мандрував в Болгарію під час війни. Ну, ні, якщо пересічний громадянин, будь ласка, якщо ти депутат Верховної Ради, Працюй, курва! Як я це пам'ятаю, працюй, курво! Так от, він не працював, він змінював тачки, десь заробляв тихесенько. І от е, сьогодні їх позбулися. Як вважаєте? От я, я написав про це, хтось не розуміє, що вони будуть голосувати разом з фракцією. Так само, я голосую той самий гвалтівник Іванісов та інші. Ну що, хтось не розуміє, що це імітація? Як вважаєте?
Можливо, можливо, справа в тому, що ми переходимо вже в таку політичну площину, я намагаюся це уникати, тому я так трошечки обережніше про це розкажу. Справа в тому, що справа, ні, справа в тому, що е, е, ну, помиляються всі, е, ну, Гітлера теж обрали, тобто помилки, е, ніхто не застрахований від помилки, питання в тому, що можна ці помилки виправляти.
Гаразд.
А з приводу оцих е, людей з «Слуг народу», яких велика кількість, ми вже пам'ятаємо, що туди е, набирали людей, ну, терміново, це, ця партія була е, новітня, туди не, ну, вона не мала історії партійної, як там, наприклад, ну, я не хочу про то зараз буде ще, ну, як деякі партії, які ми знали, знаємо, які багато років вже там, ну, працюють. Там.
Давайте відверто, туди набирали по оголошенню.
Да, по, по великому рахунку так, туди набирало, ну, це було, така була, така була в них новітня ідея, вони називалися лібертаріанці, тобто люди з якими новітніми поглядами. Ми не хотіли це одразу довести, там на велосипеді, на самокаті прем'єр-міністр катався по своєму кабінету, що визивав регіт у всіх цивілізованих людей. Ми це розуміємо, але ви знаєте, я не хотів би звинуватити зараз, ставити клеймо на партію «Слуга народу», тому що е, там є е, похідки. От я думаю, що я хочу вірити в те, що е, вони теж здатні на те, щоб змінюватись, і вони, може, зможуть зробити оцей крок і стати, ну, не такою, щоб вони не перетворилися в там якусь партію, там, яку треба забороняти потім, як соціалістичну чи комуністичну партію.
Партію регіонів.
Хочеться вірити, да, мені здається, я впевнений в тому, що це монобільшість, це не дуже добре для демократії. Ну, це перший раз у нас таке, ну, ми бачимо, що, да, що це, от я, да, я, я хочу, я хочу вірити в те, що, що от всі ці, що ця партія, вона здатна на самоочищення, і може ми, може, ну, я не кажу, що будемо пишатися, але нам не буде, принаймні, за них соромно.
Дай Боже востаннє. Дай Боже востаннє.
І я це кажу не тому, що я прихильник, я не прихильник «Слуг народу», повірте на слово. Я взагалі не належу ні до якої партії, але я не хочу, щоб всередині країни за якихось мерзотників, в яку партію вони не були, щоб у нас почали всередині сварці. Чистити нам, нам треба, але це треба робити дуже обережно, щоб не розколювати всередині, щоб у нас не почалися передвиборча кампанія задовго до виборів і під час війни.
Погоджуюсь.
Ну, тобто чварки. От це, це, я, це мене дуже хвилює. Тому я, я хочу...
Погоджуюсь. Погоджуюсь з вами. Більше того, скажу, що, знаєте, в, навіть в партії «Слуга народу» є люди, є люди, з якими я спілкуюсь, і це розумні люди, і е, там є не всі покидьки, але це так, як в Росії, але це так, як в Росії. Та кількість адекватних і порядних людей, які там є, не впливають на результати партії «Слуга народу».
На жаль.
Реагуємо по най-, найзашкварнішим, реагуємо по найскандальнішим, реагуємо по тому, що яка кількість велика.
Ні, ми маємо, ми маємо реагувати, ми не маємо, ні, індульгенцію у них на безкарність немає.
Так.
Ми маємо реагувати, ми маємо це висвітлювати, ми маємо це говорити, але просто коли багато людей просто проголосувало за, за, за цю партію, коли ми із партії беремо якогось покидька, а потім це поширюємо на всю партію, ну, це в суспільстві визове, ну, незадоволення. Я думаю, що це не Але з іншого боку, але з іншого боку, ті люди, які е, намагаються зробити з цих е, людей е, з, з партії «Слуга народу» якихось святих, якихось тих, що це люди начебто від нам від Бога, це, це мені здається, що вони роблять ще гірше, ніж ті люди, які критикують певних похідків цієї партії.
сто відсотків, але, знаєте, партія, яка привела покидьків,
Тому тут, ну, знаєте, крайності вони закольцовуються, тому що ліво, що право не треба.
а не треба крайності, пан Олексій, не треба крайності, не треба, треба ре-, реально реагувати на те, що відбувається. А якщо людина корупціонер, про те треба казати.
Так, звісно.
Якщо він фрік, треба казати.
Так.
Якщо брехун, треба казати. Якщо аферіст, треба казати. Якщо зрадник, треба казати. Якщо професіонал, теж треба казати. Тому, коли я бачу якісь професіональні або компетентні дії з боку представників влади, я завжди їх підтримую. Треба підтримувати добре, а на погане треба вказувати. На жаль, в цій партії поганого значно більше. Хоча, хоча, я впевнений, що це буде та вакцинація України, для України від популізму. Якщо не провакцинується і не зреагує народ, тоді ховайся. В будь-якому випадку в нас все одно є війна. Війна, від якої ми не можемо відійти, і війна, яка є частиною нашого життя. І поки війна не закінчиться, війна буде впливати на життя кожного з нас. Більш-менш, але буде. Війна може забрати життя кожного з нас неочікувано. Навіть якщо ми не на фронті. Так сталося в Запоріжжі, коли дві дівчини, які співали, загинули через російський обстріл ракетами. Це випадковість, це злочин, але війна забрала їх життя через російські злочини. Тому ми повинні реагувати на війну, ми повинні спостерігати за війною, ми повинні допомагати З С У, донатити на З С У і приєднуватися до Збройних сил, коли це потрібно. Е, сьогодні
От можна я п'ять копійок теж про це, про донати, ви знаєте, ну вже це відходить трошечки в минуле, ці люди, ну не ці люди, а ці розмови про те, що ну як ми можемо задонатити, ну в мене мало грошей і що це задонати, там десять гривень. Це тому, ви знаєте, якщо ви, ви можете хоча б раз на тиждень з, з невеличким, з невеликими доходами донати на, на армію десять гривень, хоча б десять гривень раз на тиждень, це вже, вже буде дуже багато, повірте.
я погоджуся, більше скажу, от я, е, позавчора ми зібрали гроші для, е, Мавіка з Night Vision головкою, щоб ночі могла арта дев'яносто сьомого батальйону шістдесятої, е, мотопіхотної бригади гатити по ворогах. Вони знаходяться в дуже гарячій точці, і це в-, потрібно, тому що кацапи почали зараз вночі збільшувати тиск і наступають вночі. Щоб арта бачила, куди гатити, треба цей Мавік. Ми зібрали за там шість-сім годин, купили його. Більше того, розетка допомогла отримати знижку, і ми, я вдячний їм. І зараз це вже е, їде через нову пошту, щоб отримали хлопці і працювали по окупантах. І кожна копійка, яку вклали, кожна гривня – це допомога в звільненні України. Це теж допомога. І це рятування життів наших бійців. Але е, це те, про що нам приємно казати. Давайте поговоримо про інше, е, про проблеми. Проблема зараз е, навколо Куп'янська. Що там відбувається? От ви, як військовий експерт, є багато інформації, і остання інформація, яка з'явилась, екстрена евакуація, примусова евакуація всіх, кого можливо. Це говорить сто відсотків, що це може перетворитися територія на поле бою. Це може бути щось як Бахмут. Тобто росіяни хочуть нову таку точку з концентрації на Куп'янську, як на Бахмуті, чи це щось інше?
Ну, цілком можливо. Ну, Бахмут, Бахмут, точніше, ну, там була логіка, логіка була наступна у них. Вони хотіли, казали, що це місто просто посередині всій лінії фронту, вони його захоплять і потім будуть рухатись на північ, вдовж там, на північ, ну, до Слов'янська, до, щоб, ну, до Куп'янська, щоб оточити наші війська, і на південь, в бік Вугледару і так далі. Тобто це було місце, точка прориву, point прориву нашого, наш, нашої, нашої лінії оборони, але на, на цьому не завершилось. І зараз ми там дуже швидко, ну, незабаром ми його звільнимо Бахмут в різний спосіб. Не лобовим штурмом, а через оточення, через виснаження ми його обов'язково звільнимо. І от вони забрали зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку більше, ну, сто тисяч плюс двадцять Білорусі, це військові, які пройшли навчання, більше тисячі танків, там, ну, около, біля, біля тисячі танків, там дві тисячі одиниць важкої техніки, десь більше пів тисячі ствольної артилерії, триста-триста п'ятдесят ер ес зе ве різноманітних, Смерч, Ураган, Солнцепьок, Буратіно, все, що вони там тільки могли туди натягнути. І вони, ну, це не можна сказати зміна тактики, це одна із тактик, бо тактика і піхотна наступу, і тактика броньованої, кулаки так звані, броньовані наступи. От вони там намагаються зробити танковий прорив. Це моя собачка починає щось когось там вона побачила. Ну, ладно.
Або так реагує на танкові прориви.
Може так. Це, ну, я паузу маю зробити. Де... А ну тихо там! Циц!
Почуло, начебто.
Працює.
Ні. Ну, це ж надо, щоб останнє слово було за нею, що як же ж можна, щоб не гавкнути у відповідь. Ось, і е, вони там зосередили велику кількість людей і техніки і намагаються цими танковими ударами робити якісь, якесь просування. Ну, як е, офіційно наше джерела повідомляють, що ніякого там суттєвого просування немає, але вони півтисячі обстрілів зробили, там біля двадцяти авіаційних ударів вони зробили, е, нальотів. Ну, не знаю, наскільки вони там просунулись, я знаю, що там є певні проблеми, навіть мої знайомі, які були ну, на відпочинку між ротаціями, терміново поїхали туди. Це не ті люди, які, які мали бути задіяні в наступі на півдні. Це люди, які, ну, резерв, але, ну, тимчасовий резерв між ротаціями, але поїхали ну, там допомагати, бо там ситуація дуже серйозна. Чи зможуть вони, ну, вони хочуть вийти на річку Оскіл, витіснити наші туди частини за цю річку. І ті мої знайомі, які там знаходяться, кажуть, що якщо їм навіть це і вдасться, якщо, ніколи, а якщо, то далі ці річки вони не пройдуть, бо річку вони не зможуть форсувати, вони бачать їхні можливості, їхні сили та засоби. Відтіснити, припускають люди, що можуть відтіснити, але далі за річку вони не пройдуть. Ну, а те, що треба евакувати людей, ну, це означає, що вони будуть, вони будуть застосовувати от їхню всю артилерію, яка в них є, реактивну систему залпового вогню, вони будуть нищити це місто, як так, як вони це, це робили з Бахмутом. Може, може їм це і не вдасться, але дуже висока ймовірність того, що вони саме так і будуть робити. Як вони робили Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Ну, а чому, чому зараз вони мають щось змінити? Поки що в них вистачає снарядів, літаків, бомб для того, щоб це робити. Поки що вистачає.
До речі, до речі, дуже добре, що влада а, не мовчить, а вивозить людей. А, це говорить про те, що вона зробила роботу над помилками, коли не були вивезені люди з Бучі, Ірпеня.
Буча, Буча, Гостомель.
Що-що? Гостомеля, так, так.
Буча, Гостомель. Ми одночасно сказали, просто я, ну...
От співпало. І це добре дуже, тому що е, це показує, що е, зараз працюється над збереженням життів українців. А це треба говорити, я це говорю. Е, єдине, що в мене м, залишається запитання, це чому і досі не готувалися а, до того, що будуть йти росіяни, і в нас немає величезної кількості Еф Пе Ве дронів. Чому в нас це не замовляється, а в Міноборони досі не замовив Еф Пе Ве дрони Укроборонпрому. Про це повідомив Мартін Брест, менеджер проєктів в Укроборонпромі. Гаразд, це окреме питання для великої програми.
Давайте, давайте з приводу, з приводу, з приводу ілюзій наших розових окулярів по поводу е, війни, як там, які там воюють недолугі російські солдати.
Для великої програми. О, саме про це я хотів спросити. Розкажіть, тому що ви помовчу, давай.
Воно просто, Я чую, я багато чув, ну, ми з вами разом, можливо, чули, ну, не сидячи поруч, а просто з різ, ну, з однакових джерел, коли люди дивуються, чому ми так повільно наступаємо, чому, чому ми не можемо прорватися, і що вже перемога майже вже в кармані, в кишені, точніше, тут треба тільки почекати там ледь не години по секундоміру заміряти. Ну, лякати те, що Росія там потужна армія, не хочу. Давайте просто ті факти, яких неможливо уникнути, а далі кожен сам зробить собі висновок. Перше, в них, в них літаків в десять разів більше, ніж в нас. Бойових літаків. На сьогоднішній день. В нас немає еф шістнадцять, у нас такі самі літаки, як в них, тільки ще погано модернізовані. Ну, вони виробляють літаки, тому в них в десять разів літаків більше і ще вони краще. Це перше. Друге, в них десь в декілька разів, я тут дуже обережно треба з цифрами, в декілька разів більше людей. Чмобіки, не чмобіки, їх просто більше, так, разів так сім-вісім. Далі, в них разів в двадцять більше танків. В них разів в сім-вісім більше артилерії. В них снарядів, які ми хочемо отримати, і це буде велика благо для нас, мільйон снарядів, їхня промисловість може виробляти полтора мільйона в рік, не вважаючи, не рахуючи те, що в них залишилося, в них на початку війни було, було п'ятнадцять-двадцять мільйонів снарядів. Тобто у них, у них всього більше. Вони зараз вирівняли з нами по, по кількості Б П Л А. Ще півроку тому ми їх переважали, а зараз вони не тому, що ми стали гірше, а тому, що вони посилили виробництво своїх ланцетів і інших орланів, і тому вони за, у них більше засобів радіоелектронної боротьби, які можуть е, зупиняти чи призупиняти наші, е, нашу розвідку і точність наших, наших ракет, які нам передають союзники. І з приводу втрат, ми теж несемо втрати, але е, про це, ну, не треба казати, це може, може це правильно. Не, не треба постійно казати про, про власні втрати, це ще Клаузевіц сказав, такий людина, яка розповіла, ну, філософ війни по великому рахунку, аналітик, філософ, ну, давно жив ще, це в часі наполеонських війн. Може, може і не треба, але ми ж бачимо, скільки ми нищимо ворога щодня. Ми нищимо е, десь там до тисячі п'ятсот, до тисячі, ну, якщо брати в середньому, е, то це виходить десь тисяч двадцять на місяць живої сили. Ну, це ж те, що по, по нашим сводкам. Ми, ми, давайте, ми аналізуємо тільки факти. Це не є, знаєте, можна, от є якийсь факт, от він є. І можна з ним, і я можу до нього відноситись позитивно, можу негативно, і ми можемо спілкуватися і сперечатися, чи це добре, чи погано, але ми не можемо сперечатися, є факт чи нема факту. Розумієте, якщо там лавра стоїть в Києві, то не можемо сперечатися, стоїть чи не стоїть, вона там стоїть. Комусь вона подобається, комусь ні, це, це є свобода, ми можемо сперечатися, а не про те, що є вона чи ні. Ну це так, наприклад.
І от десь двадцять тисяч ми можемо, ми нищимо кожен місяць. Це якраз стільки, скільки вони в місяць мобілізують. Тобто і стільки, скільки ми нищимо техніки, приблизно стільки вони можуть виймати зі своїх складів. Тобто, розумієте, наша армія, незважаючи на дуже велику підтримку, вона не така потужна і ми несемо втрати, а у них вони скільки втратили, стільки в них, от в місяць ми вбили двадцять тисяч, вони, вони двадцять тисяч мобілізували. І так продовжується останній, щонайменше, останній рік. Тобто вони, сука, не закінчуються. Розумієте? І казати, що що ж ми так повільно, то вони, сука, не закінчуються.
Це правильно, треба дивитися правді в очі. А якщо суспільство буде інфантильно, то воно не буде розуміти, чому треба йти воювати, чому треба захищати Україну. Багато людей вважають вже, що Україна перемогла. Ні, друзі, ще не перемогла. Більше того, різ-, результати можуть бути різні, і війна може тривати ще роками або десятиріччями, якщо в нас буде потенціал і ким воювати, і чим воювати. І треба на це дивитися чесно. Бо коли починається, та ні, ми їх вже перемогли, ми в наступному році вже закінчуємо війну, і це каже міністр оборони, то це говорить про одне. До суспільства ставляться як дітей і бояться казати їм правду. Правду треба казати, щоб налаштовувати суспільство і щоб не було потім розочарованої нації, бо це дуже страшно. І от я дуже дякую вам, пане Олексію, за те, що ви даєте інформацію, яка допомагає тверезо дивитися на ситуацію.
Ми, ми обов'язково, да, ми обов'язково, два слова, да. Але на пога-, ми не маємо права на поганій ноті, на поганій ноті закінчувати, на мінорній.
Ні, ми не закінчуємо.
Ну, ми, ні, а ну я придумав, що добре тоді.
Ми не закінчуємо, ми просто говоримо правду.
Ні, все одно, дивіться, ми, ми,
Я, я розумію, що правда болюча, правда неприємна. Знаєте, я сьогодні зранку, я сьогодні ранку спілкувався з Кремінною і, а, Серебрянкою, Серебрянське лісництво, і що там відбувається.
ми все одно.
І я знаю, ну там гатять зі всього, що таке можливо. Так от я хочу вам сказати, що а, дуже важко, але жоден хлопець або дівчина, які там зараз є, не втрачають віру в свої можливості, віру в перемогу і знають, що вони за своє, за свою країну б'ються. І знають, що вони переможуть. І знаєте, це надихає, це дійсно надихає. В них немає жодної депресії, апатії, ще чогось. В них є дві цілі – перемогти врага і вижити.
Так.
Все. І оце мотивує. Повірте, коли комусь важко, хтось вважає, що він вигорів, ще щось. Повірте, на фронті значно важче. І там теж вигорають. Але, вірячи в себе, розуміючи відповідальність, йдуть вперед. Дивіться на З С У, тримайте стрій, допомагайте. А, останнє запитання.
Просто два слова, люди, люди, люди на фронті, дійсно, там справа в тому, чому так воно здається повільно. Так, дійсно, ми обов'язково переможемо, ми використовуємо, ну, моральний дух, ми використовуємо новітню тактику, оці книжки, брошурки, рейнджери, які нам передавали наші партнери, і начебто ми мали понавчитися, вони будуть переписані, тепер вони будуть вчитися по нашій тактиці, як ми це воюємо. Ми дуже багато що робимо, а, але просто от поставте себе на місце цього Хлопця чи дівчину, от військового, він бачив впереді, треба, треба йти вперед і треба вибивати орків. Ми хитро це робимо, ми робимо різні способи, але їх там дуже багато. І просто, ну, нема сил, не сил, ну, нема можливості їх просто прийти, всіх перебити. Це і люди лі-, йдуть вперед, відвоюють на пузі, проповзають ці метри, відвоюють, і це дається дуже велику... Ну, знаєте, будь-яка армія в світі, будь-яка армія в світі, маючи менше всього, зброї, людей, снарядів, навряд чи змогла би робити не тільки оборонні дії, а і, ну, пригадайте, на початку повномасштабу нам розповідали дуже поважні люди, що для того, щоб атакувати, треба в п'ять разів, в три, в три, в три, в п'ять разів більше людей, і втрати несуть більше ті, хто наступають.
П'ять днів буде.
В нас в три-п'ять разів менше людей, простіше кажучи, менше всього. Але ми наступаємо, і ми несемо втрати в десять разів менше, ніж несе втрати ворог. І коли у когось е, виникає сумнів, що чи швидко ми атакуємо, чи не швидко, чи вдається нам, чи не вдається добре, ну хай подумає, що жодна армія в світі так би не зробила. І останнє про це. Там, крім чмобіків, в Збройних силах російської армії є багато професійних військових. Професійних військових. Наприклад, командуючий Залужний з великою повагою з точки зору військової, а не людської, відноситься до Герасимова, який зараз керує цими військовими діями Російської Федерації, ну, в російсько-українській війні, вважає його дуже фаховим генералом, ну, офіцером-генералом. Це каже наш командуючий Залужний, якого всі без, без сумніву поважають. Він каже, що це дуже розумна фахова людина. Так у таких людей там, там вистачає. Тому вірити в те, що там якісь е, полудурки, знаєте, якщо б там були полудурки, ми б їх, ну, була б війна, виглядала б трошки по-іншому. Так, там багато свіжомобілізованих, там багато людей не навчених, але там і багато професійних людей. Да, ми краще.
Так.
Але, але.
Так і переможемо. Так і переможемо.